Вітаю! Ви дивитесь НП, канал найважливіших подій. Що відбулося за 31 тиждень 2023 року з 31 липня по 6 серпня?
Ну, для початку наш канал змінив назву.
І як завжди, ми відібрали для вас найцікавіші новини та підготували стислий аналіз. Я Олексій Якубін, кандидат політичних наук та незалежний політолог.
А я Микита Шпильовий, спеціаліст соціально-політичних питань. Не забувайте, що ваші коментарі та лайки впливають на те, скільки людей його побачить та як далі буде розвиватися наш проєкт.
Прорив блокади. Ось вже третій тиждень РФ продовжує морську блокаду Чорного моря. Все розпочалося з Керченського мосту, на якому що сталося, що конкретно, ми не знаємо. Але використавши це, офіційна Москва повідомила, що виходить із зернової угоди. І 17 липня Міноборони РФ оголосило, що буде вважати законною ціллю будь-які кораблі, які будуть пропливати Чорним морем. Таким чином, РФ розпочала морську блокаду України. Болотяна держава водночас не обмежилась лише блокуванням портів України. З початку блокади РФ майже кожного дня завдавало ударів по складах з зерном та портовій інфраструктурі. Міністерство закордонних справ України повідомляє про те, що РФ знищило за 9 днів з виходу зернової угоди 180 тисяч тонн зерна. Проте 2 серпня болотяни вдарили по порту Ізмаїла. Це головний внутрішньоукраїнський порт через річку Дунай. Внаслідок удару знищено ще 40 тисяч тонн зерна та портова інфраструктура. Reuters повідомляє, що цей удар викликав зростання ціни на продовольство на біржі в Чикаго на 5%. Зараз будь-яка нова ескалація може ще більше підвищити ціни, а це вже дзвіночок світового голоду. Отже, станом на 3 серпня РФ знищило 220 тисяч тонн зерна, що призначалось для Китаю, Ізраїлю та Індії. Наприклад, Китай за 22-23 маркетинговий рік закупив 12 мільйонів тонн зерна. Отже, знищене московитами становить 2% від його потреб. Здається, що це невелика цифра, проте цим можна було б годувати величезний Китай цілий тиждень. Саме через це ходять чутки, що Китай зараз так сильно змінив риторику щодо дій РФ і тепер вже демонструє готовність обговорювати український мирний план замість свого. Проте вже цього тижня виявилося, що блокада Чорного моря ніяка не блокада, адже деякі іноземні судна ігнорують погрози від РФ та просто продовжують свій шлях. Але ж вони кричали, що будуть топити всіх. Якась в них дуже дивна стратегія. Можливо, її нам влучніше пояснить керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Привіт, Саша.
Росія зараз зосереджена більше на терористичних ракетно-дронових атаках по портовій інфраструктурі, і це на сьогоднішній день їхня мета. Тобто умовна блокада ворога зараз застосовується в боротьбі і ударах якраз по портовій інфраструктурі, зернових терміналах, елеваторах. І в цьому вона на сьогоднішній день, ця блокада має більше ризиків і викликів, ніж умовна блокада на морі, тому що, як продемонстрував приклад і прецедент проходу ізраїльських, турецьких кораблів, все ж таки Росія не наважується наносити удари. Я думаю, що і не буде наважуватись. Але питання і проблема в тому, що потрібно захистити українську інфраструктуру, порти, елеватори. Для цього потрібно більше засобів ППО, набагато більше, про що говорить і президент, і чим зараз опікується влада. Тому що якщо будуть знищувати термінали, то тоді не буде сенсу просто в заходах кораблях як такого, і це проблема.
Справді, не наважуються атакувати – це доволі влучний опис. На мою думку, ситуація, що складається, потребує від нашої країни гнучкості. Якщо ми зараз не можемо повноцінно вивозити зерно морем, то ми маємо використовувати його в нашій країні, запустивши борошномельну промисловість або посилювати альтернативну транспортну логістику, щоб легше переправляти зерно через країни ЄС. Розбудова ППО та ПРО – це довгий процес. І ми з вами знаємо це з власного досвіду. А зерно у світі потрібно вже зараз. Головний щит країни. Монумент «Батьківщина мати» був доволі контроверсійним символом, бо це радянський концепт із радянською символікою на щиті на пагорбах Києва поруч з найбільшим прапором України. Але саме був, бо весь тиждень над ним ведуться роботи з трансформації. Статую «Батьківщини матері» звели 1981 року на території музею, присвятивши перемозі над фашистськими загарбниками у Другій світовій війні. Батьківщина мати є найвищою скульптурою в Україні та Європі та восьмою у світі. Однак спочатку проект був ще амбітнішим, адже планувався навіть водоспад, який буде впадати у Дніпро. Саме цим спочатку пояснювали той факт, що статуя дивиться на схід, на Москву, а не на захід, звідки прийшов Третій рейх. У 1967 році у Волгограді побудували аналогічну статую «Батьківщина мати кличе» у пам'ять героїв Сталінградської битви.
Після того, як спорудили київську версію, Волгоградська дуже сильно змінила свій контекст. Адже вийшло так, що київська статуя стоїть зі щитом та холодним поглядом, що спрямований на РФ, а з РФ інша статуя зі скаженим оскалом та занесеним догори мечем прямує на Київ.
Цей символ став важливим для української столиці, навіть попри своє радянське минуле. Можна сказати, що українці його експропріювали. Однак з початку війни у 2014 році точаться суперечки про дерадянізацію пам'ятника. Адже виходить, що радянські символи в нас заборонені, проте на щиті найвищої статуї України досі зображено серп та молот. Увесь цей тиждень велися масштабні роботи по демонтажу серпа, молота та вінка зі щита батьківщини матері.
До речі, скульптор тризуба для щита Олексій Пергаменщик пропонує розрізати радянський герб по швах та розмістити його догори дригом під монументом, як нагадування про те, що війна більше ніколи не має повторитися.
До Дня Незалежності України, тобто 24 серпня, відбудеться презентація оновленого щита Батьківщини Матері з нашим національним символом – тризубом.
До речі, ще до відставки екс-міністра культури та інформаційної політики Олександра Ткаченка через цю ініціативу на нього вилився шквал критики. І навіть не через те, що це робиться за бюджетні кошти, а взагалі за те, що 28 мільйонів гривень під час війни можна було б використати раціональніше. Я ж вважаю, що перетворення батьківщини матері в Україну мати – це важливий символ, який демонструє незворотність та глибину трансформації нашої країни і показує нашому ворогу, що за неї ми будемо боротися. Феномен Барбі. Навіть час повномасштабної війни, про яку ми ніяк не можемо забувати, феноменом став фільм «Барбі», а рожевий кольором цього літа. Неможливо заперечувати, що це справжній маркетинговий бум, адже навіть ляльки Барбі, якими вже давно не гралися діти, почали продаватися як парасольки в дощ. Барбі стала найкасовішою стрічкою в Україні, обійшовши навіть нового «Аватара». З 19 по 23 липня в кінотеатрах фільм переглянули понад 229 тисяч глядачів, а касові збори перевалили за 33 мільйони гривень. У світі цей фільм зібрав понад 850 мільйонів доларів, таким чином ставши третім найкасовішим фільмом, який зняла жінка-режисер. Це стрічка Грети Гервіг, вона ж писала до неї сценарій у співавторстві з Ноа Баумбахом. Ми теж не могли пройти повз такої події, тому відвідали кінотеатр.
Якщо чесно, редакція змусила мене сходити на цей фільм, щоб я теж був в контексті того, про що ми будемо говорити в щотижневому випуску. Відверто кажучи, мене приголомшило те, наскільки дитячий на перший погляд фільм, у прямому сенсі ляльковий, виявляється переповнений філософськими концептами та ідеями.
У цьому фільмі висміюються і патріархат, і матріархат, і гендерні стереотипи по типу об'єктивації жінки чи утрованої маскулінності. У стрічці справді багато чого намішано, але в кінці Барбі, зіштовхнувшись з усім цим калейдоскопом концепцій, ідей та підходів до життя, розуміє, що вона хоче бути просто людиною, а Кен має шукати відповіді на свої запитання всередині самого себе, а не будувати своє життя навколо жінки. Що приводить нас до ідеї того, що справді вільною людиною стає тоді, коли вона взагалі відмовляється від гендерної ідентифікації. Можна ставитись до цього як завгодно, але ж для фантастики концепція безтілесного людства майбутнього доволі не нова. Тому, в принципі, ми можемо уявити, як це може виглядати. Звісно, ніхто не може вас примусити до чогось, навіть до свободи. В цьому і був один з меседжів цього фільму. Проте, на мою думку, варто замислитись, а чи потрібні нам взагалі будуть окремі гендерні ролі, наприклад, через 100 років? І чи не занадто стереотипними вони є зараз? Хай там як, але попит на це все в суспільстві росте. Навіть попри те, що поки що це утопічна концепція, яка навряд чи зараз може бути реалізована. Проте ви значно можете покращити своє життя, просто якщо перестанете вганяти себе в рамки стереотипів, і не лише гендерних.
Союзні відносини України і Польщі. Початок широкомасштабного вторгнення РФ в Україну став випробуванням не лише для наших громадян, але й людей у всьому світі. Одним з головних питань стала продовольча безпека. Перебування флоту РФ в Чорному морі та неможливість використовувати порти на повну потужність, навіть попри чорноморську зернову ініціативу, змусили нашу країну шукати нові логістичні шляхи. Так з'явились шляхи солідарності, логістичні ланцюги через Болгарію, Угорщину, Польщу, Румунію та Словаччину. Довгий час вони працювали, проте вже у квітні 23-го року ці країни зіштовхнулися з падінням цін на власну сільськогосподарську продукцію. За ініціативою уряду Польщі експорт українського зерна був тоді заблокований. І тут є важливі моменти, які слід зрозуміти. Україна торгує своєю продукцією на ринках ЄС, проте Україна також транзитує свою продукцію через них. Тобто провозить їх територію, не продаючи там. Вся суперечка виникла тому, що замість транзиту деякі українські аграрні компанії просто почали торгувати зерном в цих країнах без усілякого транзиту, щоб зекономити на транспортних витратах. Наразі всі країни, що зазнали збитків через подібні дії, заборонили імпорт, але зберігли транзит. Всі, окрім Польщі, яка заборонила і його. Це викликало критику в Єврокомісії, адже за правилами ЄС тільки вона може ухвалювати рішення щодо торгівлі в Європейському Союзі. Проте там пішли на зустріч і заборонили експорт української агропродукції до 15 вересня. Проте польський уряд заявив, що не буде ставити інтереси жодної країни вище своїх власних, і зараз збирається в односторонньому порядку продовжити заборону на експорт. Додало масло у вогонь те, що міністр канцелярії президента Польщі Марцин Пшидач заявив польському виданню «Впрост 31», що Україні час бути вдячнішою за допомогу і роль, яку відіграє Польща. Реагуючи на це, українське МЗС викликало посла Польщі, а польське МЗС посла України. Зараз же лунає величезна кількість незрозумілих закидів, і ситуація швидко перетворюється у політичний балаган.
Користуючись цим, Москва в обличчі головного карлика починає розганяти тези про те, що Польща хоче анексувати західну частину України. Але тут вже, як кажуть, у кого що болить, той про те й говорить.
На мою думку, вся ця ситуація обумовлена тим, що в Польщі скоро вибори до Сейму. І таким чином провладна сила, для якої фермери – це основний електорат, а їх на секундочку там 4 мільйони з 37 мільйонів населення, намагається заробити політичні бали. Немає жодних причин, з яких це питання не могло б бути розв'язаним на компромісній основі. У тому ракурсі, щоб Україна активніше контролювала транзит власних аграрних компаній, викуповуючи частину зерна у малих та середніх фермерів, централізовано поставляючи його на світові ринки. І так, це питання може бути розв'язане. В будь-якому разі, наші дружні відносини з Польщею це не зруйнує, тому що ми об'єднані спільною загрозою.
Демократія в заручниках. Минулого тижня, 26 липня, в Ніжері відбувся військовий переворот. Озброєні люди оточили президентський палац та взяли в заручники президента країни Могамеда Базума. Від початку навіть не було зрозуміло, ким саме є заколотники. Повідомлення у ЗМІ суперечили один одному. Пізніше виявилось, що це таки були військові, які звинуватили президента в проблемах з безпековою ситуацією та поганому соціальному та економічному управлінні. Ця група називає себе Національною радою захисту країни. Її представники запевняють, що організація лишається прихильником співпраці із міжнародним співтовариством. Світ зреагував на це дуже гостро. Зокрема, Вашингтон в особі держсекретаря Ентоні Блінкена обіцяє конституційному голові державі непохитну підтримку. Те саме пообіцяв генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш. Ніжер – це країна Західної Африки. Її населення становить 24 мільйони людей. Та світ вона цікавить переважно через значні запаси урану. Хоча видобуток цієї надцінної копалини впав двічі з 2014 року, країна все ще посідає сьоме місце у світі, видобувши у 2023 році 2020 тонн урану. З часів незалежності від Франції, що було оголошено у 1960 році, в країні відбулося 4 державні перевороти. Попри все, на сьогодні Ніжер лишається однією з найбідніших країн світу. Як ви певно розумієте з уроків історії, де цінні ресурси, там є країни, які хочуть ці ресурси собі. До цього в Ніжері домінував вплив Франції, там навіть були їхні військові сили. Але цього разу у перевороті в Ніжері чітко побачили слід РФ. Буквально наступного дня після встановлення нової влади на вулицях замайоріли триколори, а безліч ніжерійців ніби почали висловлювати палку підтримку кремлівського режиму. Хоча до цього Ніжер був однією з держав, що засуджувала вторгнення РФ в Україну в ООН. Звісно, можна було б казати, що це російськомовні ніжерійці, яких час від часу притісняли, якби не військова присутність Кремля в цьому регіоні. Там заколотників підтримали Малі та Буркіна-Фасо, країни, в яких активну роль в політиці відіграє ПВК «Вагнер». Водночас співтовариство країн Західної Африки заявило, що готові ввести в Ніжер війська, якщо за тиждень не буде відновлена законна влада президента. Співтовариство вже почало економічний бойкот Ніжера, а полонений президент попросив США втрутитись в ситуацію. Отже, наміри в них серйозні, а світ стоїть на порозі ще однієї великої війни. Окрім цього, важливо зрозуміти, що за останній час через послідовний ланцюжок військових переворотів в країнах Африки утворився майже цілий пояс із держав через всю Африку від Атлантичного океану до Червоного моря, які лояльні Кремлю. Зараз, щоб замкнути цей ланцюг, не вистачає лише Чаду. Але в разі, якщо хунта в Ніжері утримується, ситуація в Чаді теж може швидко дестабілізуватися. На мою думку, це план Б, до якого Кремль готувався дуже довго, що нам ясно демонструє доволі тривала присутність вагнерівців в цьому регіоні. Зараз же Кремль прагне розділити Африку навпіл, захопивши ресурси, тим самим відволікаючи західний світ від російсько-української війни.
Потоплені надії. Минулого тижня ми казали про те, що Чорноморського флоту РФ пора вже готуватись до занурення, бо він заважає деяким країнам отримати якісне та доступне зерно. Цього ж тижня черговий корабель з флоту РФ Оленегорський горняк вирішив взяти приклад з крейсеру «Москва». Міноборони РФ повідомляло про атаку надводними дронами. Звісно, вони казали, що все відбили, але на подальших відео було видно, що десантний корабель трохи зажурився. Показово, що корабель був атакований в порту Новоросійськ Краснодарського краю, адже відстань, яку мав подолати наш дрон, що минає Кримський півострів, становить 700 кілометрів. Результат вражає. Вже ніч на 5 липня невідомі морські дрони атакували танкер «Сіг», що плавав під прапором РФ неподалік Керченського мосту. Попри заяви кремлівської пропаганди про те, що це судно цивільне, факти кажуть про зворотнє. Танкер перевозив паливо для окупантів і ще в 19-му році потрапив під санкції США через те, що доправляв паливо військам РФ у Сирії. Це один з найбільших танкерів РФ, і його втрата буде доволі відчутною. Втім, робити якісь висновки з цих двох операцій зарано, адже Україна офіційно оголосила про військову загрозу акваторії шести болотяних портів – Анапи, Новоросійська, Геленджика, Туапсе, Сочі та Тамані. Туди доволі нелегко доплисти, втім це все ж можливо. Як повідомляє видання «Мілітарне», для зв'язку українські надводні дрони, принаймні перших модифікацій, використовували старлінки. Це дозволяло дронам долати величезні відстані та при цьому лишатись цілком керованими. Проте пізніше компанія Ілона Маска заблокувала їх використання в цьому регіоні. І без старлінків ефективність цих дронів сильно знизилась. На початку червня Пентагон схвалив угоду про закупівлю 500 старлінків, які буде налаштовувати США, а не одноосібно Ілон Маск. І ось таким чином виходить, що наразі Україна має цілком ефективні засоби ураження Чорноморського флоту РФ. Звісно, він все ще в морі та все ще є загрозою для наших міст. Проте ці події дають надію на те, що потроху, крок за кроком, ворог опиниться у ситуації, які більше не зможе нам нашкодити. На мою думку, всі ці кораблики, які цього тижня лягли відпочивати, це доволі відчутні удари для РФ, які вчергове підтверджують її вразливість. І щось мені підказує, що це тільки початок. Що ж, особисто мене цей тиждень емоційно виснажив, але це не привід розслаблятись. А що ви думаєте про цей тиждень? Напишіть свою думку в коментарях, це допомагає відео просуватись. Щоб не пропустити нашу розгорнуту аналітику найважливіших подій за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.